Загальна атмосфера вересня для Овна. Вересень 2025 року для Овна починається під впливом Сонця у знаку Діви. Це положення Сонця підкреслює увагу до практичних справ, дисципліни і ретельності. Для Овна такий період означає необхідність займатися деталями, виконувати робочі обов'язки і дбати про здоров'я. 2 вересня Меркурій переходить у знак Лева. Ця подія вносить динаміку у спілкування. Для Овна це означає збільшення інтересу до творчих тем, активне обговорення ідей та можливість нових контактів. Проте одночасно Меркурій утворює напружені аспекти з Ураном і Нептуном, що може викликати плутанину або непорозуміння. 6 вересня відбувається стаціонарність Урана у знаку Близнюків. Для Овна ця подія важлива, бо впливає на сферу комунікацій, освіти і нових ідей. Стаціонарність планети робить її енергію максимально відчутною. Це може викликати внутрішнє напруження, несподівані новини або зміни у повсякденних планах. 7 вересня відбудеться рідкісна комбінація, одночасно новий місяць і повний місяць у знаку Риб. Це потужний астрологічний момент, що символізує переломний етап. Для Овна це може бути пов'язано з питаннями внутрішнього стану, підсвідомості, відпочинку і здоров'я. Подія може викликати як сильне емоційне піднесення, так і потребу в усамітненні. Таким чином, перша половина вересня для Овна буде насиченою і дещо напруженою. Планети формують ситуації, де потрібно проявляти гнучкість і уважність до дрібниць, водночас залишаючись відкритим до несподіваних змін. Перша декада вересня. 1 вересня. Сонце перебуває у Діві, а місяць у Стрільці. Це створює комбінацію енергій, коли прагнення до дисципліни поєднується з бажанням розширювати горизонти. Для Овна це день, коли варто поєднувати роботу з навчанням або плануванням майбутніх подій. У цей день Венера у Леві утворює напружений аспект з Плутоном у Водолії. Для Овна це може проявитися як емоційна інтенсивність у стосунках або напружені фінансові питання. 2 вересня. Меркурій переходить у знак Лева. Для Овна це активізує сферу спілкування і творчості. Проте одночасні напружені аспекти з Ураном і Нептуном можуть створювати відчуття плутанини або раптових змін у планах. Місяць у Стрільці формує тригон з Меркурієм, що допомагає Овну висловлюватися відкрито. Проте квадратура місяця із Сатурном у Рибах може нагадати про обмеження або відповідальність. 3 вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Сонце у Діві утворює гармонійний аспект із місяцем, створюючи продуктивну атмосферу для роботи. Для Овна це день, коли можна виконати значну частину завдань. Проте опозиція місяця до Юпітера у Раку може викликати емоційні коливання і перебільшення.
Важливо уникати крайнощів. 4 вересня. Місяць у Козорозі наближається до Плутона у Водолії. Це створює внутрішній тиск і напруження. Для Овна цей день може принести потребу приймати серйозні рішення у сфері роботи чи фінансів. Напружений аспект Меркурія з Ураном у цей день робить спілкування більш різким і нестандартним. Для Овна це може стати приводом для несподіваних суперечок. 5 вересня. Місяць переходить у знак Водолія. Це додає нестандартності у мислення і емоції. Для Овна цей день може стати періодом пошуку нових рішень і спілкування з друзями. Опозиція місяця до Венери у Леві може викликати напругу у стосунках. Для Овна це проявиться як дилема між власними бажаннями і потребами близьких людей. 6 вересня. Ключова подія дня – стаціонарність Урана у Близнюках. Це створює несподівані зміни у сфері комунікацій. Для Овна це може проявитися як отримання новин, які змінюють звичний порядок. Місяць у Водолії формує гармонійний аспект з Марсом у Терезах. Це допомагає Овну спрямувати енергію у практичні дії. 7 вересня. У цей день відбувається новий місяць і повний місяць у Рибах. Це надзвичайно сильний астрологічний момент. Для Овна він пов'язаний із питаннями внутрішнього життя, духовності і здоров'я. Сонце у Діві формує гармонійні аспекти з Юпітером, що відкриває нові можливості для навчання і розвитку. Для Овна цей день може стати початком нового етапу у внутрішньому світі. 8 вересня. Місяць у Рибах формує аспекти з Юпітером і Марсом. Це створює емоційну динаміку. Для Овна день може бути пов'язаний із творчістю або допомогою іншим. Проте квадратура до Венери у Леві може створювати напругу у особистих стосунках. 9 вересня. Місяць переходить у знак Овна. Це робить день особливо значущим для представників цього знаку. З'єднання місяця із Сатурном може принести серйозні роздуми і відповідальність. Для Овна 9 вересня стане часом, коли важливо поєднувати емоції з розумом і приймати зважені рішення. 10 вересня. Місяць у Овні формує опозицію до Марса у Терезах. Це створює внутрішню напругу і можливі конфлікти. Для Овна день може бути пов'язаний із суперечками у стосунках або партнерстві. Водночас гармонійні аспекти з Юпітером у Раку допомагають знаходити підтримку серед близьких. Друга декада вересня. 11 вересня.
Місяць переходить у знак Тельця. Це зміщує увагу на фінансові питання, матеріальні ресурси і потребу у стабільності. Для Овна цей день може бути сприятливим для практичних рішень, але квадратура місяця до Плутона у Водолії може створювати відчуття внутрішньої напруги. Сонце у Діві наближається до з'єднання з Меркурієм, що додає ясності у мисленні. Для Овна це гарний час для навчання і планування. 12 вересня. Місяць у Тельці формує гармонійний тригон із Сонцем у Діві. Це створює атмосферу стабільності і продуктивності. Для Овна день може стати підходящим для фінансових операцій або організації робочих процесів. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може створювати напруження у стосунках. Важливо уникати надмірної впертості. 13 вересня. Місяць переходить у знак Близнюків. Це активізує сферу комунікацій, роблячи день більш жвавим. Для Овна це означає багато контактів, розмов і нової інформації. У цей день Сонце у Діві утворює точне з'єднання з Меркурієм. Це сильний аспект, що підсилює ясність мислення. Для Овна день може принести ідеї, які допоможуть у роботі чи навчанні. 14 вересня. Місяць у Близнюках утворює квадратуру до Сонця у Діві. Це створює внутрішню напругу і можливість конфліктів між бажаннями і обов'язками. Для Овна це може проявитися як дилема між особистим і робочим життям. Водночас опозиція Сонця і Меркурія до Сатурна у Рибах нагадує про обмеження і відповідальність. Для Овна день може бути пов'язаний із необхідністю приймати серйозні рішення. 15 вересня. Місяць у Близнюках формує гармонійні аспекти з Марсом і напружені аспекти з Нептуном. Для Овна це означає, що енергія дня спонукає до активності, але варто остерігатися ілюзій і помилкових очікувань. Сонце і Меркурій у Діві формують гармонійний аспект з Юпітером у Раку. Це підсилює можливості у навчанні, співпраці і розвитку. 16 вересня. Місяць переходить у знак Рака і формує з'єднання з Юпітером. Це створює теплу емоційну атмосферу. Для Овна цей день може бути сприятливим для родинних справ. Проте Сонце у Діві утворює опозицію до Нептуна у Рибах. Це аспект ілюзій і плутанини. Для Овна він може проявитися як відчуття невизначеності або сумнівів у прийнятті рішень. 17 вересня.
Місяць у Раку формує гармонійні аспекти з Сатурном, але напружені з Плутоном. Це день, коли емоції можуть бути глибокими і навіть складними. Для Овна це означає необхідність взяти відповідальність за свої дії і водночас уникати крайнощів. Сонце у Діві все ще перебуває в опозиції до Нептуна. Це нагадує про небезпеку плутанини. Для Овна важливо діяти обережно. 18 вересня. Меркурій переходить у знак Діви. Це посилює логіку і увагу до деталей. Для Овна день може стати сприятливим для навчання, аналітики і роботи з документами. Місяць у Леві створює більш емоційно виразну атмосферу. Для Овна це день, коли варто звернути увагу на творчі проєкти і стосунки. 19 вересня. Венера переходить у знак Лева. Для Овна це подія, що підкреслює сферу любові, творчості і радості. Може з'явитися більше бажання спілкуватися і проявляти почуття. Місяць у Леві підсилює ці тенденції, роблячи день яскравим і емоційним. Проте напружені аспекти Венери можуть створювати ризик перебільшень. 20 вересня. Місяць у Леві формує аспекти з Ураном і Плутоном. Це створює емоційні зміни і пошук нового. Для Овна цей день може стати часом несподіваних ідей. Третя декада вересня. 21 вересня. У цей день відбувається особливе явище – новий місяць і повний місяць одночасно у знаку Риб. Це рідкісна астрономічна комбінація. Для Овна вона впливає на сферу підсвідомості, відпочинку і духовності. Може виникати потреба у переосмисленні внутрішніх ресурсів, у відновленні сил і завершенні старих процесів. Енергія цього дня дуже потужна і може принести яскраві сни або глибокі емоційні переживання. 22 вересня. Сонце переходить у знак Терезів. У цей самий день Марс також переходить у Терези. Для Овна це важливий момент, адже акцент зміщується на сферу партнерства і взаємин з іншими людьми. Зростає потреба у співпраці, у пошуку балансу і компромісів. Марс у Терезах додає енергії до спільних дій, але водночас може провокувати конфлікти у стосунках. 23 вересня. Місяць переходить у знак Терезів. Це підсилює соціальну активність і прагнення до гармонії у взаєминах. Для Овна цей день може стати сприятливим для зустрічей, обговорень і домовленостей. Сонце у Терезах формує гармонійні аспекти з планетами у Близнюках, що робить цей день особливо продуктивним для спілкування. 24 вересня.
Місяць у Терезах продовжує формувати сприятливі аспекти для стосунків. Для Овна цей день може принести приємні розмови і можливості для співпраці. Проте напружені аспекти до Плутона у Водолії можуть викликати внутрішню напругу і бажання відстоювати власну позицію занадто рішуче. 25 вересня. Місяць переходить у знак Скорпіона. Це створює глибоку емоційну атмосферу. Для Овна це день, коли можуть активізуватися питання довіри, спільних ресурсів і інтимності. Сонце у Терезах формує гармонійний аспект з Плутоном у Водолії, що допомагає трансформувати внутрішні процеси і подолати старі обмеження. 26 вересня. Місяць у Скорпіоні формує аспекти з Юпітером і Сатурном. Це день, що підкреслює серйозність і відповідальність. Для Овна він може бути пов'язаний із роботою над довгостроковими планами або фінансовими питаннями. Емоційно день може бути напруженим, тому важливо уникати крайнощів. 27 вересня. Місяць переходить у знак Стрільця. Це створює більш легку і відкриту атмосферу. Для Овна день може стати сприятливим для навчання, подорожей або обміну знаннями. Сонце у Терезах підтримує ідею партнерства і взаємодії. 28 вересня. Місяць у Стрільці формує гармонійні аспекти з Венерою у Леві. Це створює теплу атмосферу у стосунках і творчих проєктах. Для Овна день може принести приємні зустрічі і нові ідеї. Важливо лише уникати надмірної легковажності. 29 вересня. У цей день відбуваються дві важливі події, перша і остання чверть місяця у знаку Рака. Це означає завершення одного етапу і підготовку до нового. Для Овна це може бути пов'язано із сімейними питаннями або внутрішнім станом. День підходить для підбиття підсумків і аналізу. 30 вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Це створює більш серйозну атмосферу. Для Овна цей день підходить для організації планів, роботи і концентрації на довгострокових цілях. Сонце у Терезах підтримує ідею співпраці і соціальних контактів. Підсумок вересня для Овна. Вересень 2025 року для Овна виявляється насиченим і багатоплановим. На початку місяця увага зосереджена на роботі, дисципліні та організації повсякденних справ. 2 вересня перехід Меркурія у Лева додає динаміки у спілкування.
6 вересня стаціонарність Урана у Близнюках підкреслює несподівані зміни у сфері комунікацій. 7 і 21 вересня особливі фази місяця у Рибах вказують на внутрішні трансформації. У середині місяця важливими стають теми навчання, фінансів і співпраці. 18 вересня Меркурій переходить у Діву, що посилює увагу до логіки і деталей. 19 вересня Венера входить у знак Лева, підкреслюючи сферу радості, творчості і стосунків. У кінці вересня 22 числа Сонце і Марс переходять у знак Терезів, що відкриває новий етап, пов'язаний із партнерством і взаємодією з іншими людьми. Це час для пошуку компромісів і гармонії у стосунках. Місяць завершується серйозними нотами, 29 числа відбувається чверть місяця у Раку, а 30-го місяць переходить у Козорога. Для Овна це означає підбиття підсумків і формування нових планів. Головним завданням місяця стає баланс між роботою і стосунками, між особистими бажаннями і соціальною відповідальністю. Сонце у Діві готується перейти у знак Терезів. Для Овна це означає, що акцент поступово зміщується на партнерські стосунки і соціальні зв'язки.